Через ці звички плечі постійно болітимуть. Перше, якщо плечі постійно підняті, наприклад, через роботу або стрес. В сидячій позі, без підлокітників, тривалий час активність верхньої частини трапеції зростає на 40-60%, що з часом викликає появу тригерів і хронічну втому. Друге, це погана постава, зокрема округлені плечі. Навіть невелике зміщення плечей вперед на 1-2 см порушує баланс у суглобі і збільшує ризик защемлення сухожиль. Третє — це підйом важкого вантажу вище плечей з поганою технікою. Це створює компресію, що викликає мікротравми і запалення. Четверте — слабкі м'язи ротаторної манжети. У 65-80% випадків болю в плечі основною причиною є дисбаланс або перевантаження саме м'язів ротаторної манжети, а не перетренування. І п'яте — це і тренування грудей без балансу на спину. Перевага жиму над тягами призводить до того, що всуває головку плечової кістки вперед, збільшуючи навантаження на передню частину суглоба і двічі підвищує ризик запалення сухожиль. Підписуйся і став лайк, якщо хочеш більше таких відео.